Бачимо сьогодні досвід двох людей. Ісус оздоровлює, проповідує, зціляє, проповідує, знову зціляє натовпи, знову проповідує натовпам. Іде помолитися у тихе, спокійне місце, місце, щоб відпочити, і там його знаходять, не дають йому відпочити. І він без нарікання йде і продовжує свою місію. І бачать, що він це робить невтомно, що він в цьому щасливий, і йдуть за ним. І бачимо Іова, який стверджує, що немов наймит, який жде кінця робочого дня і заплати, так місяці омани випали мені на долю і припали мені ночі болю. Тобто стверджує, що його життя – це служба, яка не має жодного сенсу. Чи я стверджую, що моє життя не має сенсу? Якщо так, то може я роблю не те, до чого мене покликав Бог?